Друзі, всіх вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 26 січня, неділя. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на цей день. Відразу попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися, якщо ви не підписані раптом, написати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, ваші побажання і, звичайно ж, поділіться оглядом мапи бойових дій. Це важливо в такому випадку. Алгоритми YouTube дозволять більшій кількості людей, більшій кількості, в першу чергу, українців побачити і зрозуміти, що відбувається на їхній землі, де наші герої виборюють нашу незалежність і наш суверенітет. Що ж, почну з того, що бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України вдруге за тиждень, вдруге за 3 дні вдарили по Рязанському нафтопереробному заводику. Ось ви бачите ці кадри. Попередня масована атака була 24 січня. Офіційно Генштаб підтвердив цей удар і повідомив наступне, цитуємо. Зафіксовано вибухи та пожежі в районі цілі. Рязанський нафтопереробний завод входить в четвірку найбільших НПЗ Російської Федерації. Підприємство, зокрема, виробляє дизельне паливо та ракетне паливо ТС-1. Генштаб підтвердив, що в ніч на 26 січня об'єкти Рязанської нафтопереробної компанії, яка залучена до забезпечення російської окупації, окупаційної армії, уразили підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України та головне управління розвідки. Бачимо, це є спільна така атака. Що ж, це дуже добре, тому що справді нафтобази бити – це одне, а по нафтопереробних комбінатах це вже левелом вище. Нагадаю вам, вже не вперше про це кажу, що на початку минулого року, 24-го, саме були такий каскад масованих безпілотних атак безпілотниками по НПЗ Російської Федерації, що аж в Пентагоні просили не бити по них, бо це може вплинути на цінову політику нафтопродуктів, так, бензину, палива. Ну і, до речі, в Новоросійську є досі компанії, корені яких ростуть з Сполучених Штатів Америки, які також мають заробітки на нафті російській, щоб ви не дивувалися. По лінії бойового зіткнення почнемо нетрадиційно, мається на увазі, я завжди вам починаю розповідати з півночі, з Курського напрямку. Цього разу давайте почнемо наш огляд з найважчого напрямку і де загрожувало оточення. Чому я кажу загрожувало? Тому що його немає. Принаймні так повідомляють самі бійці з цього напрямку. Мова йде зараз про Велику Новосілку. Бачимо станом на цей момент ворог фактично повністю зайшов в Велику Новосілку. Аби ви краще бачили забудову цього населеного пункту, супутниковий вигляд, ви бачите, так, ось це от є багатоповерхівки, фактично вони дійшли до краю населеного пункту.
на річці Мокрі Яли. Що кажуть наші бійці? 110-та бригада, яка там працює. Я зараз зацитую, це від них ранкова інформація. Одразу зазначимо, загрози оточенню наших підрозділів немає. Наші захисники б'ються як леви з надзвичайною хоробрістю. Що відбувається в останні дні в Великій Новосілці? Противник величезними силами піхоти намагався блокувати наші опорні пункти. Застосування техніки звелося на нівець, як з нашої, так і зі сторони противника. Все, що наближалося ближче кілометра до лінії зіткнення, знищувалося. Якщо по РТ та FPV дронах у нас з противником приблизний паритет, то по кількості піхоти у росіян величезна перевага. Але крові ми в них добре попили і продовжуємо кровоспускання. За районів, де виникала загроза оточення, наші підрозділи, використовуючи погодні умови, уміло вийшли. Це не означає, що ми повністю вийшли з міста. Бої у Великій Новосілці продовжуються. Всі дії направлені на мінімізацію власних втрат та максимальне ураження противника. Щодо перспектив противника, росіян, і тут цікаво, зараз я вам продемонструю на мапі. Продовжуючи наступ з Великої Новосілки, в росіян вже не вийде. Виникла типова ситуація для росіян. Головне зробити флаг втик. Ціна та перспективи неважливі. Ріка Мокрі Яли, яка створювала проблеми для забезпечення наших підрозділів, тепер стала перепоною для просування вже противника. Власне, про що йдеться? Дивіться, я вам покажу зараз. Якщо ми наближимо, так, я приберу заштрихування території. Ось ви бачите сам населений пункт і, відповідно, промалюю синім кольором ріку Мокрі Яли. Вона створює для росіян в населеному пункті Велика Новосілка, схематично перепрошую, так, ось. І тут також вона проходить через місто. Ви ж бачите, так, що фактично створюється мішок для росіян, звідки вони не можуть маневрувати сильно. І те, що кажуть представники нашої 110-ї бригади, що, власне, тепер от рух окупантів з міста заблокований. Ви ж бачите, де б вони не йшли, вони всюди натикаються на ріку. Так, її можна перейти, її можна перетнути якимись там понтонами чи іншими засобами, але це забирає час. І найголовніше, що це змушує ворога зупинятися. А ми розуміємо, що статична при статиці нашим силам оборони буде куди краще і куди зручніше бити по ворогу. Ну і повторю те, що кажуть наші бійці 110-ї бригади, саме велика ріка Мокрі Яли заважала і не давала змогу нашим підрозділам нормально і систематично отримувати все необхідне, аби вести бойові дії. Тепер же це буде проблемою для росіян. Знову ж таки, я не кажу, що от як добре, що ми вийшли з Новосілки. Ні, Новосілка – це була потужний хаб, потужний наша дислокація, десь таке, як Вугледар, ось бачимо Вугледар, від Вугледара до Великої Новосілки орієнтовно 32 кілометри, але виходимо з того, що є, і беремо з цього максимально потрібне і корисне. Велика Новосілка фактично під окупантами, але далі рухатись їм буде важко. Так, очевидно, вони захочуть знову ж таки для флагштоків своїх, як кажуть в 110-й, рухатися до адмінкордону Запорізької, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей. Ось тут є стик. Як так намалював, краще намалюю від Великої Новосілки. Ось стик трьох областей. Ну і, звичайно, це для того, аби кричати, що от ми вже зайшли там в Дніпропетровську область. І, очевидно, також будуть рухатись до траси на Курахово. Ось ця траса вище. Що ж, така от ситуація для Великої Новосілки. Найцікавіше, північно-східніше від Великої Новосілки знаходиться, ось, бачите, Роздольне. 10 кілометрів від Великої Новосілки. Тут знаходиться по дорозі Новий Комар. От саме з Нового Комара росіяни також намагалися в тил регулярно бити по <clears throat> наших позиціях. Десь тиждень тому, власне, на Новосілку вже з населеного пункту Шахтарське ворог застосовував 13 одиниць техніки. Зараз наші бійці кажуть, що використання техніки зійшло на нівець з обох сторін. От чому я намалював зараз відстань до Роздольного? Тому що з Роздольного росіяни також зробили такий собі хаб, який використовують для атаки. От я вам продемонструю, знову ж таки, на трасу Костянтинопіль, Дачне, Курахове. Ось так от. Улакли тут по дорозі є, ось тут Улакли, так намалюю. Далі Удачне. Ось Роздольне – це для них відповідний хаб, і наші пілоти 23-ї окремої механізованої бригади показали кадри, як саме в районі населеного пункту Роздольне вони продовжують бити росіян. Ось ви бачите Роздольне. Відповідно, що відомо, що вдалося влучити в першу чергу, ви бачите, антенну, а також вдалося феноменальні наші оператори дронів. От зараз ви побачите, як вони оперують дроном, і він, маневруючи, пролітає і залітає в командний пункт. Ось ви бачите. І зараз буде другий план. Дивіться, вузенький прохід, дверний прохід, і все, росіян немає. Так працюють оператори 23-ї окремої механізованої бригади. Що ж, повертаємося до мапи бойових дій. Що відбувається на цьому напрямку? Просування ворога є вище від Шевченка і Андріївки. Нагадаю вам, ворог обійшов Курахівське водосховище, ось, рухається до Андріївки і, знову ж таки, очевидно, буде намагатися перебити логістику. Це є Костянтинопіль, це є Улакли, це є Дачне. Взагалі для Дачного, ви бачите, проблема вже фактично для росіян, на жаль, вирішена. Вони Думаю, за наступні кілька днів зможуть зайти в цей населений пункт. І також є просування Петропавлівка. Це все є нависання над нашою логістикою. Загалом, очевидно, першочергове завдання росіян на цьому плацдармі Курахівському, а дехто вже називає його не Курахівський, тому що Курахове окуповано росіянами. Константинопольський напрямок. Росіяни намагатимуться, очевидно, так, перепрошую, зрізати ось ці позиції Сил оборони України. Забув вам також додати, що в 110-та бригада каже, що в Великій Новосілці немає жодного вцілілого будинку, жодної багатоповерхівки. Ну, це вже, на жаль, є звична практика для росіян. Звично це вони називають визволення, а ми прекрасно розуміємо, що це є знищення буквально всього, що побудувала цивілізація, все, що намагалася розвивати в Україні. Більше того, зараз активні бої біля Великої Новосілки йдуть біля в районі стадіону, який відкрився в 2016 році. Він новенький, гарненький був, прекрасний для того, аби там діти і дорослі займалися спортом. Ну, це не цікавить терористів, прекрасно це розуміємо. Рухаємось далі. Це от вклинення на південь від Покровська, ви про нього добре знаєте, ми неодноразово говорили. Тут є ключове, це є Удачне, ось ви бачите, тут знаходиться шахта Покровська вище. До речі, частково її вже наші сили оборони підірвали, аби вона не дісталася і промзона не як захист, так, майбутній не отримали росіяни. Котлине також, ви бачите, просування є в росіян. Все спрямовано на, знову ж таки, логістику. Траса з Павлограда, ось ця траса, яка йде на Покровськ, росіяни намагаються її окупувати, взяти під... Ну, вогневий контроль у них вже є, але вони хочуть повністю її контролювати. Також, тут, до речі, будемо ще не раз згадувати, Піщане – це популярний назва населених пунктів на сході нашої країни. Ось ви бачите, знаходиться тут є населений пункт Піщане. І от росіяни біля цього Піщаного намагалися рухатися, знову ж таки, в бік Звірова і 1 травня, і безпосередньо підходити до Покровська. Так от, їм це не дуже вдалося, тому що наші аеророзвідка «Соколи Фокса» 47-ї окремої аеромобільної бригади накрили скидами чергову групу росіян на північ від Піщаного. Ось ви бачите північ. Ну і ось ця робота. На жаль, ми всього відео вам показати не зможемо, тому що там такі кадри є 18+, не живі росіянці. Не можемо показати, YouTube не дозволить, але повірте мені, я вам кажу правду, є з десяток хороших росіян, які вже нічого не зроблять на цій землі. Це в районі Піщаного, біля Покровська б'ють наші сили оборони. Ну і знову ж таки, повторюсь, логістика, так? Логістика на трасу Павлоградська, і також траса є через Мирноград від Костянтинівки. Ось Це друга траса і третя траса, яка йде з півночі з Добропілля. Так от, говоримо зараз про трасу на Мирноград. Рухаємось сюди. І от є Воздвиженка. 2-3 місяці тому росіяни намагалися біля Воздвиженки рухатися в бік траси між Нова Полтавка і Малинівка безрезультатно. Зараз таки є в них просування величезною ціною, величезними втратами. І що ж хочу вам сказати, от ви бачите, аналітики Deep State промалювали стрілочку до Єлизаветівки. Так от, росіяни хотіли поближче добратися до Мирнограда через Єлизаветівку. Відправили вони на штурм з десяток техніки. Відправили в один кінець. 117-та наша бригада за допомогою також суміжних підрозділів продемонструвала кадри. Ось ви бачите. Що на них видно? Те, що росіяни рушили колоною техніки, там є і БТРи, там є і танки, і МЛТ-ЛБ. Не вдалося їм нікуди не доїхати, тому що 117-та бригада і, знову ж таки, суміжні наші підрозділи спалили десятки одиниць техніки. На цих кадрах ми бачимо, йде 3 одиниці техніки. Чому вони такі габаритні? Це захист від FPV-дронів. Це вже нормальна практика на фронті, коли техніку оббивають сіткою металевою або такою маскувальною сіткою, аби дрон якби і влучав, то він детонував там в метрах двох від вибуха, від техніки. Але це не допомагає, тому що наші, знову ж таки, я вам демонстрував, як наші оператори влучно вміють пролазити крізь шпарини. Відповідно, бачимо, і артою накривається, і FPV-дронами. Як наслідок, дуже і дуже гарно палає ворожа техніка. Підсумок: мінус десятки одиниць техніки, немало особового складу росіянського було знищено. Відповідно, пресікли наміри ворога рухатись на Єлизаветівку і на Мирноград. Давайте глянемо, скільки від Єлизаветівки, від Воздвиженки до Єлизаветівки орієнтовно 4,5 кілометри, до Мирнограду 20 кілометрів. Саме такі напрямки в росіян, саме так вони хочуть рухатися. Що ж далі? Що дивимось? Торецьк, тривають тут міські бої, зупинятись не буду. Воїни наші там феноменально б'ються за кожну багатоповерхівку. Часів Яр. Змін бачимо по просуванню росіян немає, але от бої як продовжувалися за вогнетривкий комбінат біля Часового Яру, це швидше так північно-східніше, не північно-східніше, а я навіть промалюю, тут є стик доріг. Ось в районі, ось тут знаходиться десь цей червоненьким кольором. Ось знаходиться, і за цю промку тривають бої. Рухаємось південніше, північніше, перепрошую, Сіверський напрямок, Сіверськ. І що тут росіяни роблять? Ну, з півдня вони неодноразово вже в напрямку Виїмки намагалися рухатись на Сіверськ. Нагадаю вам, що між Виїмкою і, от, власне, Спірним є населений пункт маленький, таке селище Івано-Дар'ївка. Чому я про нього згадую? Я вже раніше колись розповідав, вирішив вам нагадати. Знову ж таки, місяців 3-4 тому росіяни Залетіли туди диверсійно-розвідувальною групою, запхали свій прапорець, про що й казала 110-та бригада, що флаг втик – це для них основне. І подали це, начебто вони підходять до виїмки з північно-східного напрямку і, відповідно, будуть після виїмки рухатися на Сіверськ. Ну, але це була лише їхня така акт пропаганди і такий акт самоспалення. Чому? Тому що буквально через кілька годин, коли в мережі наші сили оборони також побачили це відео, вони FPV-дронами спалили, знищили цей триколор і, відповідно, ту диверсійно-розвідувальну групу, яка його туди монтувала, також відправили на концерт Кобзона. Північніше від Сіверська наші снайпера в Серебрянському лісництві, азовці працюють феноменально, знову ж таки показати вам не можу, але вони там просто такі, як в голлівудських фільмах, кладуть росіян. Непроста ситуація північніше, річка Чорний Жеребець, ось ви бачите, і ворог намагається тиснути в цьому напрямку. По обидва береги від Чорного Жеребця, це Терни в напрямку на Ямполівка, і дуже зараз зосередили зусилля росіяни в напрямку на Торське. Мета – це вихід на Лиман. Лиман – ключове для них місто, з якого вони намагатимуться рухати вже на наступні населені пункти Донеччини. Так от, це лівий берег Чорного Жеребця, від правого берегу біля Іванівки намагаються просуватися, і от до Колодязі, Ставки, очевидно, також мають намір рухатись до Лиману. Лиман, повторюся, є ключовий населений пункт на цьому напрямку. Більше того, росіяни перекинули на цей плацдарм ресурси з Куп'янського розташування їхніх сил, тому що дуже хочуть вони повернути під окупацію. Лиман був під окупацією у 22-му році, повернути під окупацію цей населений пункт. Власне, ми вже підходимо і до Куп'янська. Що відомо на Куп'янському напрямку? Це от є річка Оскіл, ви бачите, так? І тут, знову ж таки, населений пункт Піщане. Тут є два піщаних. Одне Піщане і південніше ще одне Піщане. Так от, власне, в районі цього Піщаного, ось на цей населений пункт, відбулася прекрасна подія. Почну з того. Тут працюють підрозділ, в майбутньому вже полк Юрія Федоренка «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Це є підрозділ безпілотних систем. Вони працюють на Куп'янському напрямку, ось тут дивіться, на Куп'янському і також в районі Липці. Липці – це напрямок на Харків, і стримують ворога, не дають їм нічого зробити. Так от сьогодні говоримо про Куп'янський плацдарм. Відразу, я бачите, відмасштабував і вимальовується ситуація. Це вони намагаються з півночі через Сеньківку рухатись до Куп'янська і з півдня по берегу до Куп'янська-Вузлового. Повертаємося до Піщаного. Ось Піщане наше. Ось це. І в районі цього Піщаного, що відомо? Бійці батальйону, поки що батальйону буде полк, безпілотних систем «Ахіллес-92» окремої штурмової бригади разом з першою бригадою «Буревій» відбили спробу штурму, який вирішили здійснити росіяни на північ, власне, від цього Піщаного.
Ну, от, власне, що відомо, що противник застосував 4 одиниці техніки БТР-80 та БТР-82 разом з піхотою, але цю спробу підрозділи Сили оборони помножили на нуль. Загалом, якщо говорити про Куп'янськ, то чому росіяни так намагаються підійти до Куп'янська? Тому що, власне, Куп'янськ, ось від Куп'янська до Куп'янська-Вузлового 6 кілометрів, а до Куп'янська-Вузлового в росіян є пряме залізничне сполучення з Валуйок. І, до речі, не раз в коментарях наші пильні глядачі запитували, а чому ж, якщо Валуйки є таким потужним хабом для росіян? Чому, якщо з Валуйок росіяни все перекидають на фронт залізницею в великих кількостях, чому не вгатити по Валуйках? Моя відповідь, знаєте, яка? Не знаю чому. Тому що справді в Валуйках є концентрація живої сили противника, концентрація техніки, відправляють вони все колонами. Чому не вдарити? Були якісь, пригадую, намагання, були спроби, заявляли, що там вибухало, але ну немає. Немає наразі там ніяких ударів. Що ж, будемо очікувати, що найближчим часом вони з'являться. Дуже б цього хотілося. Ну і, звичайно, Курський напрямок, з якого ми традиційно розпочинаємо огляд мапи бойових дій, а я залишив його на сам кінець. Що відомо по Курську станом на 26 січня? Так от, відомо наступне, що наша 82-га бригада Буковинська, окрема десантно-штурмова, показала результат засідки в Курській області на підрозділ 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Збройних сил Російської Федерації. Знаєте, чому я вам не показую це відео? А тому, що це навіть не 18+, а 21+. Наші хлопці і дівчата зі 82-ї бригади просто так, якщо можна так сказати, так, по-доброму, в хорошому розумінні, внаглу зайшли в бліндажі росіян, поклали їх там, задвохсотили в бліндажах і їхні вогневі позиції. Нагадаю вам, це 155-ка працювала принаймні ось на цьому напрямку. 82-га так, і 225-та, до речі, на днях. Ну, сьогодні, до речі, Forbes це подає як феноменальне дійство Сил оборони України і те, що вони заманили росіян. Насправді це відбулося кілька днів тому, лише зараз чомусь Forbes про це написав. Ось, в районі Дар'їно наші Сили оборони України свідомо покинули позиції, 225-та бригада, дозволила росіянам просунутися на кількасот метрів, і вже згодом з координації з нашою артилерією росіян касетками було накрито з хаймерсів. Відповідно, рознесли просто таки вщент цих росіян, і, відповідно, вони понесли величезні втрати. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам трішки сказати про Керченський міст. Давно ми про нього не згадували. Що відомо на дану мить про Керченську переправу незаконну, яка буде знищена. Так от, на Кримському мосту в бік окупованого нашого півострова введено паспортний контроль. Дуже росіяни переживають, тепер вони хочуть все контролювати. Окрім того, що спеціальні служби Російської Федерації терористичної будуть перевіряти у кожного паспорта, звідки, куди, як їде, також заборонили перетин через цей Керченський міст Певному переліку, вони називають який, вантажівок. А чому вантажівок? А нагадаю вам, що в 22-му році саме Малюк, мається на увазі, так, очільник Служби безпеки України, його підрозділи зуміли зробити так, аби вантажівка на мосту підірвалася з вибухівкою. Ще й більше того, вгадали момент, коли поруч по залізничному полотні просувалися вагони з паливом, паливо-мастильними матеріалами, і вони також були підірвані. Очевидно, очікують, можливо, на нову атаку, і повірте, вона буде. Просто потрібен момент, потрібен підходящі сили та засоби, аби на 100% уразити. Про те, що ми можемо запускати комбіновані атаки з десятками ракет, дронів, паляниця, в нас різні є пекло, Нептун, в комбінації з безпілотниками наші сили оборони демонстрували, тому будемо очікувати на ці удари. Те, що міст буде повалений, я думаю, це не піддається взагалі сумніву. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 26 січня, неділю. Підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк цьому відео і, звичайно ж, поділіться, аби ми всі знали, що відбувається на нашій землі, що наші оборонці, хлопці та дівчата роблять, де просуваються і де нищать ворога. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.